У дві тисячі сімнадцятому на закарпатських медиків та пацієнтів чекають зміни. Поки новації зачеплять лише первинну медицину, яка переважно надається лікарями загальної практики, сімейними лікарями або дільничними терапевтами і педіатрами. З січня дві тисячі сімнадцятого людина зможе обрати собі лікаря, а держава платитиме йому за лікування хворого по чіткому тарифу та за коефіцієнтами. Медикам доведеться складати договори з сім'ями і отримувати плату за безпосередньо надані послуги. Про це колективу обласної лікарні повідомив сьогодні заступник міністра охорони здоров'я Олександр Лінчевський. Зміни ж у наданні послуг спеціалізованої медичної допомоги у спеціалізованих лікарнях плануються на дві тисячі вісімнадцятий. Зараз розробляється план впровадження новацій.
сімнадцятий рік вторинку, третинку не зачепить. Принципових зрушень не буде, ми не встигнемо, ми не зможемо. Там ведеться робота, там інший механізм нарахування грошей. Але принципово вже з вісімнадцятого року, куди йдуть пацієнти, туди йдуть гроші. Там буде по факту звернення, тобто скількох прооперовано, стільки грошей отримано.